Салат шаурма – це однозначний топ на вашому столі. Для його приготування спочатку потрібно замаринувати курку в приправі до курки гриль від ІРІС. Вона ідеально підходить до курки, адже в складі тільки натуральні спеції, котрі чудово розкривають смак м'яса. Його я відправляю смажитись на гриль і тим часом нарізаю пекінську капусту. Перекладаю у велику миску і наступною додаю моркву по-корейськи. Далі потрібно взяти один великий помідор, прибрати жорстку частину і нарізати чималим кубиком. Те ж саме треба зробити і з огірком. За бажанням можна додати солоний огірок та цибулю. І взагалі всі ті інгредієнти, котрі на ваш смак пасують до шаурми. Далі я нарізаю лаваш на невеличкі трикутники і відправляю підсушитись на сковорідці. М'ясо вже приготувалось, воно дуже соковите і дуже ароматне. Його нарізаю на чималий кубик і відправляю до салату. Заправляти буду гірчицею в зернах та майонезом. Тепер я гарно розмішую салат, поєднуючи всі інгредієнти між собою разом із соусом. А підсушений хрусткий лаваш я додаю перед самісінькою подачею.